У Коломиї відбулися змагання з гімнастики, які підтверджують, що цей вид спорту досі культивується у місті. І це завдяки багаторічній праці тренера Олександра Красулі. Тренер Івано-Франківської спортивної школи Іван Іваськів привіз на змагання сімох юних гімнастів.
Ми зустрічаємося між тренерами з собою, бо не так часто зустрічаємося. Ну і діти зустрічаються. І вони зустрічаються, вони там собі розказують щось один з одним, дружать, дивляться один на одного, щось бачать.
Вихованка Коломийської спортивної школи Діана Чорней цього разу виступила співорганізаторкою та модераторкою заходу, наголосивши на важливості популяризації спорту.
Дуже раді, що можемо проводити такі заходи, що популяризуємо здоровий спосіб життя цих діток, тому що це важливо. Бачимо, що ну, є така тенденція, колись було більше дітей і було більше спортивних груп, і більше приділялось цьому спорту якось час. А от зараз я бачу, ну, помічаю, що ну, значна менша кількість займається спортом.
За перемогу змагалися майже сорок юних гімнастів. Серед них Микита, який народився в Києві, а тепер тренується в Коломиї. Він віддав улюбленому виду спорту уже шість років.
В Коломиї я взагалі навчився багато чого нового. Я завдяки Юрію Васильовичу навчився перекладині.
Переможці та призери турніру отримали кубки, медалі та грамоти, а всі учасники змагань були відзначені смаколиками. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».